Лесь, не хотів тобі цього казати, але зараз перед тобою стоїть автомобіль, який знову на гарантії.
Це він?
Да, двадцять другий рік.
Серйозно?
двадцять другий рік.
Клас! двадцять другий рік?
Да, і сто дві тисячі пробігу, трьохлітровий бензин, після великого Т О, повністю обслужений, виїхавши з сервісу, нуль зауважень від нас.
Ну, так. Прикольно. А що ще такого цікавого по цьому автомобілю? Ну, колір його просто дуже крутий.
Він двадцять другого року виїхав з салону третього місяця двадцять третього року. Він з перших днів в плівці, це вінілова плівка, додатково вклеєна бронезахисна плівка, бампер, дзеркала, порожки, ручки, ну, тобто повністю захищений автомобіль.
Так, а гарантія тоді на цей автомобіль яка?
Від нас на п'ять тисяч кілометрів або дев'яносто днів.
Від нас? Ну, круто.
Да.
А всередині який він? Мені здається, там щось також е, таке цікаве є.
Додат-, ну, дивись, це індивідуальна комплектація, тут люди зібрали собі все необхідне.
Так.
Проекція на лобове, салон, темно-синя шкіра.
Це там синя шкіра?
Так, да, вентиляція.
Точно? А виглядає як чорно.
Ну, це світло так падає.
Угу. Ну, виглядає прям дуже круто.
Ну, він в максимально ідеальному збереженому стані.
Ну, і це максимальна комплектація, так?
Ну, так, так. Пам'ять сидінь, підігріви, вентиляція сидінь.
Угу.
В принципі, все є. Адаптивний круїз, задня вісь підрулює. По місту взагалі шикарне авто.
Ну, круто. Тоді за скільки можна її купити?
Сьогодні за п'ятдесят п'ять тисяч доларів.
Сьогодні. <laughs> А завтра?
А завтра за п'ятдесят шість.
Договоримось. <laughs> Я зрозуміла. А кредит лізинг даємо?
Так, це ж новий автомобіль.
Ну, супер. Тому, якщо вас зацікавить цей автомобіль, що потрібно робити?
До нас приходити на тест-драйв.